Друзі, всім привіт! Мене хотіли кинути на кошти. Я продавав багато які речі продаю на O L X. Кому потрібно, теж можете писати коментарі або купити. Мені приходить таке повідомлення в месенджер в Viber. Така Світлана. Зараз вам покажу, яка. Ось, друзі, отака Світлана мені пише. Вітаю, ви продаєте зараз? Я пишу так. Звісно, що продаю. Дефектів ніяких немає, все чудово. То вона вже робить, типу, як оплату оплатила, типу, доставкою. Чи я можу, типу, оплатити добре. Все, виходить, сайт. Проходимо, типу, капчу, можна сказати. Я не робот. Ну що, і ми получаємо, типа, от такий сайт O L X, можна сказати. Тут пишемо карту свою і все інше. Але не так просто. Це де фейкова сайт, ось о, можна сказати. Просто обичний сайт, який з packets крапка ru, який відламує різ-, різні ці. Це так. Дякую за увагу.